Вітаю всіх, і дорослих, і дітей, та запрошую на музичну розвагу, яка називається Різдво.
Вітаю вас, діти, матусі і тата. Незабаром Різдво почнемо святкувати. Отже, дізнаємось, що за дива несе нам це свято, свято Різдва.
Ця історія почалася більше двох тисяч років тому. У місті Єрусалимі жила жінка з добрим та чистим серцем. Звали її Марія. Якось вночі до неї з'явився ангел.
Вітаю, Марія! Бог обрав тебе, щоб ти стала матір'ю Його Сина, Сина Божого.
Зраділа Марія, бо хіба ж це не диво? А вранці розповіла вона про це своєму нареченому Йосипу, чесному та справедливому чоловіку. Але Йосип засумнівався, що це правда. Тоді ангел прийшов і до нього.
Йосипу, не бійся, дитя Марії справді буде Сином Господнім, і ти даш йому ім'я Ісус.
Невдовзі Йосипу було потрібно повертатися до свого рідного міста, Вафлеєму, і вони з Марією зібралися у дорогу. Подорож була дуже довгою та виснажливою, і Марії прийшов час народжувати. Йосип стукав в кожні двері, але у всьому Вафлеємі ніхто не пустив їх заночувати. Лише один чоловік дозволив їм піти в хлів, де жили його тварини. Там Марія народила свого сина, сповила його, але не мала колиски, тому вона поклала дитя у ясла. З ясел їли тварини, вони були повні м'ягенького сіна. Ось так диво дитя з'явилося на світ. І у той же час на небі засяяла нова зірка. Цю зірку помітили три мудреці. Не встигли вони здивуватися, як до них з'явився ангел і розповів про те, що це народився Син Божий.
Тоді мудреці вирішили знайти диво дитя, а чудова зоря вказувала їм шлях. Нарешті вони знайшли Йосипа, Марію та маленького Ісуса в яслах. Виказали свою пошану, вклонилися малому цареві та піднесли щедрі дарунки. А потім пішли всіх вітати зі святом Різдва, народження Христова.
На Різдво зустрічається вся велика родина.
Дітки, я бачу, що нас хтось привітав листівкою на електронній пошті. Давайте подивимось, хто це.
Попалися на мій жарт. Це я, Грінч. Я надіслав вам вірусну листівку. Тепер я зроблю так, що ніхто не зможе взимку святкувати. Ось і все. Я вкрав з ялинки різдвяну зірку, і зірка не зможе сповістити про народження Ісуса Христа. Нарешті настане тиша. Ніхто не буде мені заважати. Ха-ха-ха-ха-ха.
Діти, що робити? На ялинці справді зникла різдвяна зірка.
Доброго дня, дітки! Я маленький ангел. Не сумуйте, я прийшов вам на допомогу. Щоб знайти різдвяну зірку, потрібно бути добрим, уважним, чемним та сміливим. Якщо ви зможете виконати всі завдання, тоді зірка знов з'явиться на ялинці. Тож давайте перевіримо, чи зможете ви виконати перше завдання та відгадати, як звучить зима.
Спробуйте послухати і вгадати звук. Починаємо. Це заметіль. Скрип снігу. Прибирання снігу.
Ви впорались! Вирушайте за наступним завданням.
Привіт, малята! Радий дуже бачить вас. Розпочнем веселу гру, нашу завмирайку. Будем разом танцювати, рухи повторяти. А як в музиці зупинка, подивіться на картинку. Ви за мною повторяйте, відразу завмирайте. Гарно пострибаєм, ручками махаєм.
Зараз дружно завмираєм, фігуру на екрані повторяєм. Ніжки весело танцюють, та й ручки не сумують. Завмираєм, фігуру на екрані повторяєм. Швидше ти за мною повторяй, ніжками своїми мене наздоганяй. Завмираєм! Танцюєм весело в цей час, бо зима прийшла до нас. Завмираєм! До зустрічі, дітвора! Давайте пограємо у святкову вікторину та перевіримо, чи зможете ви прикрасити ялинку. Подивіться, які іграшки є на ній. Зараз вам потрібно запам'ятати, які іграшки є на ялинці. По моїй команді ви закриваєте очі, а я в цей час приберу одну іграшку. Почали. Якої іграшки не стало? Правильно, сніговичка не стало. Заплющуємо очі. Якої іграшки не стало? Оленятка не стало. Закриваємо оченята. Якої іграшки не стало? Правильно, синьої кульки не стало. Закриваємо очі. Якої іграшки не стало? Вірно, подарунка не стало. Закриваємо очі. Якої іграшки не стало? Правильно, зірки. Ось ми й знайшли нашу різдвяну зірочку.
Колись у минулому дітки в цю ніч переодягалися на казкових героїв та йшли вітати всіх сусідів з Різдвом. Вони співали пісні, щедрівки та колядки, ставили маленькі вистави, бажали всім здоров'я та добробуту. А дорослі за це пригощали їх солодощами та давали гроші.
В гарну днину, в добрий час, із Різдвом вітаю вас, із вечерею святою, із веселою колядою. Хай колядочка лунає, і сніжком хай посіває, хай рік новий несе у хату щастя і радості багато. Чуєте різдвяний передзвін? У таночок всіх кличе він.
Дзвони різдвяні лунають, кожен сьогодні радіє, весело світ величає Ісуса та Діву Марію. Гей, пастуше, зачекай-но, ти куди ведеш отару? Я до зірки поспішаю, шлях вона мені вказала. Дзвони різдвяні лунають, кожен сьогодні радіє, світ у ці дні прославляє народження Божого Сина. Гей, пастуше, зачекай-но, ти куди ведеш отару? Я до зірки поспішаю, шлях вона мені вказала.